Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній Раді оновлений законопроект про мобілізацію та військову службу в Україні. Які зміни на нас чекають? Вітаю, мене звуть Віктор Баєнко, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про нюанси та нововведення ми поговорили з адвокатом Олексієм Шалару.
Є такий законопроект номер десять чотириста сорок дев'ять, він дуже відрізняється від попереднього. Я вважаю, що дійсно законодавці і працівники Кабміну, вони дійсно прислухались до багатьох, до суспільства, до правників, до всіх, хто приймав участь, і змінили докорінно цей законопроект. Він відрізняється, і він, я вважаю, на мою особисту думку, що багато пунктів вони дійсно мають бути, і вони дійсно прогресивні. І мені, наприклад, як адвокату, як юристу, дуже подобаються деякі пункти, які йдуть не тільки для, для, мобілі... для тих, хто будуть призивати, а для вже е, військовослужбовців. Щодо, щодо відпусток, дуже, дуже багато цікавого. Що залишили? Перше, що головне, що до мене дуже багато було звернень, і що залишили, це ті, хто навчаються на денній формі навчання, це е, професійне навчання, вищі навчальні заклади на денній та дуальній формі навчання. Тобто люди до мене зверталися, що якщо друга освіта, там колись деякі депутати казали, що друга вища освіта, ми не будемо давати відсрочки, що пропонуємо зняти. Але ні, залишили а, головний месендж. Тобто, якщо людина навчається на денній формі або дуальній, неважливо, друга, це третя вища, навч... вища освіта, він має право на відсрочку. Там в законі чітко прописано, що беруть на денну форму навчання, якщо людина стоїть на військовому обліку. Тобто, якщо нема в нього якихось документів, я бачив, що деякі вузи при е, поступленні на в цей е, навчальний заклад, вони вимагають документ, підтверджуючи, що ти стоїш на обліку. А якщо людина стоїть на військовому обліку і він знаходиться в резерві, то його можуть навчання брати на денну форму навчання без проблем. Якщо людина жодного разу з дев'ятого класу, я вже приводжу приклад, не було і ніколи не стояла на військовому обліку, то він і не зможе проходити навчання, розумієте? А якщо людина інвалід третьої групи, він знятий з обліку, хоче отримати другу вищу освіту, будь ласка. Якщо людина в резерві, обмежено придатний, його не викликають, хоче отримати другу групу, другу вищу освіту, будь ласка. Е, Другий головний момент, про що можна в цьому законі сказати, це те, що працівники поліції, Де Бе Ер і інших судова охорона, правоохоронних органів зараз знімається відстрочка. Вони, як і о, прості люди, як ми з вами, хлопці, вони зобов'язані будуть стати на облік і будуть, мають бути призвані, якщо їх призвуть до, до лав. Тобто немає відстрочки зараз для них. Суперечливий момент, тому що до мене звертаються дуже багато мам і кажуть, слухайте, це люди, які вже обучені, які мають, можуть поводитися зі зброєю, вони мають опит в цьому, і чому в їх Не викликають туди. Я не можу вам однозначно сказати, дійсно, якийсь контингент поліцейських повинен тут бути, який за правопорядком доглядає. Це обов'язково. Але, але і можуть і мобілізувати. Якщо, можливо, якась виключна ситуація, можливо, я, я не можу вам сказати, але закон є закон, ну, законопроект, що він дозволяє. Як воно буде подалі, я не можу вам сказати. А, третій момент основний, що інвалідність залишається. Було дуже багато розмов щодо цієї теми, що знімуть першу, другу, третю групу. Ні. Якщо інвалідність першу, другу, третю групи, а, знімається з обліку, виключається з обліку з військового і не призивається до служби. До служби. Дуже було багато питань, розмов щодо цього. Все, це ми тему закрили. Але є одне але. В перехідних положеннях, не розумію чому, але вказано, що от з двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, якщо б отримав людина інвалідність, то він повинен її буде підтвердити заново. Я не можу сказати, як це буде відбуватися і чому саме ця дата взята. Якщо б я так собі думав, що буде дата двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це було логічно. Можливо, вони виправлять. Але зараз поки що є, що інвалідність, якщо є перша, друга, третя група, це сто відсотків буде відстрочка. Все, не потрібно боятися. До, до мене сьогодні дзвонить клієнт, каже, в мене третя група, я боюся йти в, в Т Ц К. Ну, це неприпустимо. Е, і ось це ще один момент, що зараз не буде потрібно йти в Т Ц К для уточнення своїх якихось даних. Раніше потрібно вам, наприклад, дзвонить вчора клієнт і каже, я студент, мені прийшла повістка, мені потрібно уточнити якісь дані. Не потрібно те, що ми вже казали, що є електронний кабінет військовозобов'язаного, ви будете мати туди доступ, або через ЦНАП можете туди подати відповідні документи, якщо у вас щось змінилося. Наприклад, ваш сімейний стан змінилося, навчання, все це можна не ходити в Т Ц К, дуже бояться, на жаль, нашого Т Ц К, багато людей, тому це все вже не потрібно. Можна подати відповідні зміни або буде через кабінет, повторюся, або через ЦНАП. Він вже створений на, тому що закон є про те, що ми казали про електронну реєстрацію, він вже створений на базі а, база даних оберіг. От з цієї бази даних оберіг будуть підтягуватися кабінет військовозобов'язаного. Все. Нема такого повістки, нема такого, нема в закон, в новому законопроекті, що їм буде через електронний кабінет військовозобов'язаного. Поки що нема. В законопроекті такого нема. Ще одним моментом для хлопців, які були звільнені з військової служби строкової. Вони не підлягають мобілізації протягом двох років з дня звільнення. Це так само важливо, тому що мами багатьох призовників, строковиків, вони дуже переживали про це, що буде з їхніми хлопцями, коли їх звільнять, чи відразу їх візьмуть, чи не відразу. Все, це питання вирішено. Ще один момент прогресивний, що більше з двадцять п'ятого року взагалі не буде строкової служби. Вводиться таке поняття, як е- Базова загальна підготовка, вона буде з дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одним моментом, якщо боєць був у полоні, було, його було звільнено в зв'язку з цим, то він так само має право на відстрочку, він має право е, не служити більше в Збройних силах України. Не знаю, приймуть цей пункт, але, але так. Призовний е, вік з двадцяти п'яти років. І е, ще один момент, що якщо людина прослужила в Збройних силах України безперервно тридцять шість місяців, він має право звільнитися, якщо не підписав, звісно, контракт. Зараз такого нема. Це так само плюс, тому що дуже багато хлопців не витримують, вони служать там, йдуть потім в С З Ч. Це так само м, добре. І ще один момент, це в перехідних положеннях стосується обмежено придатних. Це головний момент, який б хотів акцентувати. Потрібно буде все ж таки знову пройти медкомісію В Л К, і вже потім будуть призначати, до яких військових частин ти підеш, або взагалі непридатний. Тобто певний час дається на проходження військово-лікарської комісії. От такі основні пункти. Там дуже багато ще цікавого і можна говорити про це, але це основне, це ті гострі питання, які постійно задаються. В цьому законопроекті, ви дуже слушне питання, є така новела, як, вірніше, вона не новела, але це зобов'язання накладання арешту на рахунки. Далі, друге, це обмеження виїзду за кордон. Воно так і було, так і залишається. І третє, це те, що е, ви казали, обмеження водійських прав. Але головне, що тільки за рішенням суду. Тобто Т Ц К повинно звернутися в суд задля накладання цих зобов'язань, цього забезпечення. І суди, я вам скажу, розглядають всебічно ці справи, тому що це безпосередньо стосується конституційних прав людини. Тут, я вам скажу, суди будуть, і людина може подати апеляцію, якщо буде не згодна з рішенням суду. Потрібно такі жорсткі доводи надати Т Ц К, що дійсно людина ухилянтом є і що вона ухиляється. Не просто так дві повістки, які воткнули в двері, і все, вже він ухиляється. Ні. Суд буде вивчати, а чи дійсно він отримував ці повістки, а чи дійсно його підпис, а чи дійсно його паспортні дані, а чи дійсно, тобто суд буде всебічно розглядати дані питання, і просто так не буде. Це ми візьмемо аналогію з Державною виконавчою службою. В них так само є право обмежувати через суд, вірніше, примусове проникнення здійснене. І суди е, здебільшого відмовляють в цьому, тому що це житло, це конституція. Тут так само суди будуть всебічно, не просто буде на поток поставлено, ні. І суди зараз дуже завантажені. Якщо взяти по Одесі, ну, суддів, по-перше, дуже мало, і вони дуже завантажені. Я не знаю, як швидко вони розглянуть ці питання. Я вважаю, що дуже велика вірогідність, що його приймуть, тому що він пройшов обговорення з усіма, хто тільки хотів, і депутати, і Кабмін, і громадські організації, юристи. Вважаю, що є дійсно прогресивні пункти, які мають бути, які мають бути дійсно в законі. І я в цей раз, я кажу, що так, дійсно, це мені це він поки що подобається. Як деякі пункти будуть впроваджуватися в життя, я не знаю, там, можливо, буде багато підзаконних нормативних актів, як у нас, знаєте, завжди буває. Спочатку закон, а потім ще купа постанов. Але деякі пункти дійсно є. Хлопці, які були в полоні, вони дійсно можуть мобіліз...
Демобілізуватися, розумієте, закон це дозволяє, це дуже прогресивно. Відпустка – це дуже болюче питання для наших військових. Він тут є, чітко все прописано.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій.